Ірина Жиленко, Підкова. Була зима, ішов зелений сніг. За ним рожевий, потім фіалковий. І раптом протрюхікав на коні дідусь Мороз і загубив підкову. Та не просту, а золоту, таким на місяць схожим серпиком лежала. Аж розгубились у небі літаки, кричали «мама» і крильцями дрижали. А я знайшла, сказала їй, світи тут на вікні, щоб все мені збулося. Зійшлися й роззявили роти сімсот роззяв. Стоять вони й досі. Круг них світився то зелений сніг, то голубий, то ніжно-фіалковий. Вони стояли вперто день при дні. Зачарувала їх моя підкова. Що ж, покладу підкову в чемодан, куплю я шубу, а тоді поїду в Лапландію. Хоч трішки й шкода, вже так і будь, віддам підкову діду. Оце й все. А сніг звичайним став, легкий і рівний, пада, пада, пада. Роти закрили всі сімсот роззяв і розійшлись, і полягали спати.